До обласного дня читання та року Івана Франка відбудеться голосне читання під назвою «Читаємо казки Івана Франка». Всебічно обдарований, енциклопедично освічений і надзвичайно працьовитий Іван Франко виявив себе на багатьох ділянках української культури. Він був поетом, прозаїком, критиком, драматургом і істориком літератури, перекладачем і видавцем. Іван Франко народився 27 серпня 1856 року в селищі Нагуєвичі Дрогобицького району поблизу міста Борислава. Адже всі ви знаєте, що Іван Франко – це наш земляк. У літературній спадщині Івана Франка помітне місце посідають казки для дітей. Іван Франко дуже любив дітей. Життя, говорив він, мені мало всміхалося, а діти були тим весняним сонячним промінням, яке зігрівало моє серце.
Йшов ведмідь з вовком по лісі, аж ось-ось зацвірінькала якась пташка в корчах. Підійшли ближче, а маленька пташка з задертим хвостиком скаче по гілках та цвірінькає. Вовчику, братику, а що це за пташка так гарно співає? Запитав ведмідь. Цить, ведмедю, це королик, шепнув вовк. Королик? Прошепотів і собі переляканий ведмідь. Ой, то в такім разі треба йому поклонитися. А вже ж, каже вовк, і обоє поклонилися короликові аж до самої землі. А королик навіть не дивиться на них, скаче собі з гілки на гілку, цвірінькає та все з задертим хвостиком махає. Ти бач, яке мале, а яке горде, бурчить ведмідь. Навіть не гляне на нас. Цікаво було хоч раз заглянути, як там у нього в палаті. Не знаю, як воно буде, мовив вовк. Я хоч і не знаю, де його палата, але заглядати до неї ніколи не посмів. А що, страшно хіба? Страшно не страшно, а так колись не випадало. Ну, ходім, я загляну, промовив ведмідь. Прийшли до дупла, де було короликове гніздо. Та тільки що ведмідь хотів заглянути до середини, аж тут вовк сіп його за полу. Ведмедю, прошепотів, стій! Що там таке? Не бачиш, он королик пролетів. А от і королева. Незручно нам заглядати при них. Ведмідь відійшов з вовком у кущі, а королик і його дружина злетіли до свого дупла, щоб нагодувати малят. Коли вони повилітали, до дупла наблизився ведмідь і заглянув до середини. У дуплі було як у дуплі. Погниле дерево, трохи пір'я настелено, а на пір'ї п'ятеро маленьких короленят. Ну хіба це королівська палата? Скрикнув ведмідь. Та це якась нора, а ці писклята хіба королівські діти? Тьфу! Та й погані ж, приблуди! І сплюнувши сильно, ведмідь хотів іти собі геть. Аж тут маленькі короленята як запищать у гнізді. Ого, пане ведмедю, то ти на нас плюєш? За цю образу ти мусиш нам тяжко відповісти. Ведмедеві аж мороз пішов поза шкірою від цього крику. Він як міг швидше побіг від того поганого дупла, забіг у свою яму, сів там та й сидить.
А малі королики в гнізді як розкричалися, та вже кричали не вгамовуючись, поки батько й мати не прилетіли. Що тут таке? Що сталося? Питають старі й подають дітям то мушку, то хробачка, що хто назбирав. Не хочемо мушок, не хочемо хробачків. Та що вам таке сталося? Допитують старі. Був тут ведмідь і назвав нас приблудами, ще й наплював у наше гніздо, кажуть малі королики. Невже? Скрикнув старий королик. І, недовго думаючи, знявся та й полетів до ведмежого житла. Ти, старий бурмило, мовив він, сівши на гілляці над ведмежою головою. Що ти собі думаєш? З якої причини ти на моїх дітей приблудами називаєш, ще й у моє гніздо плюєш? Будеш мені за це відповідати. Завтра вдосвіта вставай зо мною до кривавої війни. Що мав ведмідь робити? Війна то війна. Пішов кликати собі своїх звірів на підмогу. Вовка, кабана, лиса, борсука, сарну, зайця. Всіх тих, хто тільки бігає по лісі на чотирьох ногах. А королик і собі поскликав всю пташню, а ще більше лісової дрібноти – мух, чмелів, шершнів, комарів, і наказав їм налагодитись на завтра до великої війни. Слухайте, каже королик, треба нам когось послати на розвідку до ворожого табору, щоб ми знали, хто в них генерал і який в них бойовий клич. Рада ухвалила вислати комара, бо він найменший і найхитріший. Полетів комар до ведмежого табору, а там саме нарада розпочинається. Що нам починати, говорить ведмідь. Ти, лисе, найхитріший між нами усіма звірами. Ти нам будь за генерала. Добре, говорить лис. Бачите, якби то зі мною звірами була справа, то нам би найліпше мати ведмедя за генерала. Але цим разом нам треба мати діло з отією крилатою дрібнотою, то, може, я вам тут більше допоможу. Бо тут головна річ – око бистре і розум хитрий.
В чагарнику. Лев, що цар є над звірами, пише листи з печатками, розсилає на весь світ, в тих листах велить він строго, щоб посходився до нього вмить увесь звірячий рід. Ось ідуть вони юрбами, ті безхвості, ті з хвостами. Лиш один і мов не чує, в своїм замку знай ночує лис Микита Розбишака.
Ой, недаром він сховався, певне, слухать побоявся, що звірячий скаже люд, а тим часом у столиці цар засів біля цариці, щоб творити звірам суд. Першим вийшов вовк неситий, царю, каже, від Микити, вже хоч мені, хоч пропадай. Діток моїх б'є, кусає, а вовчицю обмовляє, так що й сором повідать. А й мене хіба ж то чесно, як він хитро й облесно, мало в гріб раз не ввігнав. Це було ще з того разу, як я з царського указу мировим суддею став. От до мене вбіг Микита: вовче, справа знаменита. Ось чотири барани, батько їх умер недавно, і лишив їм поле славне, на твій суд прийшли вони. Бачиш, почали сваритись, як тим полем поділитись. Землеміра в них нема. Я тобі пораджу щиро, будь ти їм за землеміра, праця буде не дарма. Втішившись я, нема що крити, бачте, баранів мирити. Дуже я люблю над усе, як роблю їм справу в полі, то ні один із них ніколи скарг ніяких не внесе. От я швидко збираюся, з баранами вітаюся, хлопці повні, як стручки, ну бо, хлопці, поспішімо, землю міряти ходімо, маєте кілки, дрючки? Все є, кажуть, все готово. Вийшли в поле баранове, стали мірять, ні, не йде, тут замного, тут замало, вшир не хочуть, вздовж не стало, не погодяться ніде. Далі каже лис Микита, тут одна лиш стежка бита, вас до правди заведе. Вовче, стань на середині, а з них схожий в цій хвилині на ріг ниви най іде. Станьте й стійте там спокійно, кожний з вас пильнуй подвійно. Як я крикну «вирушай», то до пана вовка кожен найскоріш, як тільки може, в ту хвилину підбігай. Хто найшвидше дочвалає, вовка з місця геть зіпхає, матиме найбільшу честь. Зрозуміли? Зрозуміли. Ну, ставайте ж і за діло, най вам Бог добігти дасть. Всередині став я радо, і не думавши про зраду, а Микита на межі мало зо сміху не присне, як не гаркне, то не свисне. Раз, два, три, а враз біжи. Ледве крикнув лис Микита, гей, як рушили з копит барани в той самий час, а як збилися докупи, то немов чотири ступи в мене гопнули нараз. І як ударили щосили, думав я, що розчавили, на макуху потовкли, я лиш зойкнув, закрутився та й на землю покотився, очі кров'ю заплили. Та прокляті бараниська не вважають, що смерть близько, що зомлілий я лежу, Цей рогами звідси пхає, той в противний бік штовхає, щоб посунути межу. Довго ще так правували, щохвилини розбігались, та й рогами в мене бух, а Микита той собака реготавсь, аж лазив рака. Що ж так з мене перли дух? Ой лиха ж була година, промайнула ще хвилина, вбили б вовка барани, та якраз моя вовчиця тут надбігла подивиться. Аж тоді втекли вони. Хоч як жалібну цю повість, ну сумную дуже новість, вовк цареві говорив, та цариця ну сміятись, та й сам цар, щоб приховатись, ледве сміх в собі душив. Гектор цуцик неборака, став на лапки та й балака. Царю, стражі наших прав, ковбаси йому шматочок, та й сховав її в куточок. Лис і тую в мене вкрав.
В однім великім лісі гніздилося багато ворон. Вони жили тут такою збитою купою, що в цілім лісі не було іншого птаха, ані звіра. Весь ліс був одно вороняче царство. Тільки насеред лісу стояли великі голі скали. В них була велика простора темна печера, а в тій печері жили сови. Так само великою купою, як ворони в лісі. Вдень ворони були повними панами, кракали, сиділи по деревах і скалах, чули вони себе вповні свобідними. Але коли прийшла ніч, і ворони позасипляли в своїх гніздах, тоді вилітали сови зі своєї печери, летіли просто до воронячих гнізд, забивали кожда по одній вороні і їли їх. Довгий час терпіли ворони се лихо, але далі не стало їм терпцю. Воронячий цар скликав одного дня весь свій народ на велику нараду і промовив до них. Слухайте, дітоньки, нещастя наше з тими совами, нападають на нас по ночах, коли ми спимо і не можемо боронитися. Лягаючи спати, ніхто з нас не є певний, чи встане завтра живий. Ні, так не можна жити. Що нам з того, що ми весь день мучимося, шукаємо поживи, годуємо дітей, а ті дармоїди весь день вилежуються в своїх норах, а вночі хапають нас як своїх. І дітьми працюємо, і нас ураз менше, а вони дармують і плодяться та множаться на нашу загибель. Адже ж як так менше <clears throat> піде далі, то швидко нас зовсім не стане. Радьте, дітоньки, що нам робити? У того царя було 5 міністрів, що ще радили його батькові і сиділи на своїх урядах уже довгі літа. Почувши цареву бесіду, вони згідно Потакнули головами і сказали: "Спасибі тобі, царю, що ти скликав всю нараду. Видно, що дуже дбаєш за свій народ. Дай тобі, Боже, всього добра і многі літа прожити". "Добре, добре, — мовив стурбований цар. — Тільки ж ви, мої мудрі міністри, скажіть тепер своє слово, що нам робити в тій тяжкій пригоді?" Тоді перший міністр, подумавши глибоко, промовив: "Моя рада така, найясніший царю. Сови сильні, ми слабші. Сови воюють оночі, ми вночі спимо і не бачимо нічого. Що ж ми можемо їм зробити? Найліпше пішлімо до них свого післанця і просімо, щоби зробили з нами мир, щоби дали нам спокій, хоч би нам прийшлося дати їм навіть який окуп. Адже знаєш, що каже приказка: сильнішими не борешся, а радше покоришся". "Гм, — мовив цар, почувши таку раду, — не перечу, що це є дуже розумно, але... Ну, а ти, другий міністре, що скажеш?" "Найясніший пане, — промовив другий міністр, — мені се зовсім не подобається, що радив мій поважний попередник. Просити ласки у нашого заклятого ворога не досить, що він повбивав так багато наших, то маємо ще й кланятися, давати йому окуп? Ні. Цей же вороняче серце ще не спідніло до решти. Радше помремо всі в чеснім бою, ніж так вижебрувати життя. А до того подумайте, адже наші вороги не мають ні чести, ні сумління, адже вони нападають на нас поночі, вбивають сонних і безоружних. Чи ви думаєте, що вони пошанують післанців? А навіть як ми заключимо з ними спокій, то чи ви певні, що вони будуть додержувати присяги? Я певний, що не будуть. А в такім разі ліпше нам обернути всі сили про війну з ними, ніж обдумати про гнилу згоду. "Дуже гарно говориш, мій друже, — мовив на се цар. Але, ну та послухаймо, що скаже третій міністр. Цей був старий, немічний, мовив захриплим голосом: "Гай-гай, певна то річ, що не ялося нам жебрати спокою, але як же нам і воювати з тими совами? Всі знаємо, що вони міцніші від нас тим, що вони воюють поночі і нападають на сонних. Видамо їм війну, то будьмо певні, що не така дочекаємо й першої ночі. Вони нападуть на нас і вимордують усіх до остатка, а моя рада одна. Покиньмо цей нещасний ліс і те погане сусідство, тікаймо відси, поки живі та здорові, шукаймо собі іншого, безпечнішого.
Дорогі діти, ви сьогодні стали учасниками голосного читання «Читаємо казки Івана Франка», адже цей рік, 2016, оголошений роком Івана Франка. І вчора, 20 березня, Був оголошений День голосного читання.